У Тернополі реалізовують комплексну програму озеленення. Замінюватимуть старі листяні дерева на хвойні. Наразі їх у місті росте близько 10%, а згідно з новою концепцією передбачено 40. Прикрасять не лише фонтан «Сльози Гронського», а й набережну та парк Тараса Шевченка, розповідають комунальники. 15 саджанців хвойних дерев ялівця блю висадили поблизу Тернопільського ставу.
Це місце вибрано, тому що, ну, по-перше, це одна з центральних вулиць, де проходять туристи, які йдуть до нашого озера, це окраса нашого міста, тому було вирішено почати звідси. Вибрано саме не випадково дерева ялівець, тому що вони не бояться ні протягів, вони придатні до нашого клімату і не потребують якогось там спеціального уходу, чи поливання, чи догляду.
Саджанці привезли з Польщі. Вартість одного деревця в межах 700-900 гривень. Якщо ялівець блю сподобається містянам, то згодом цей сорт хвої можна буде побачити і в інших частинах Тернополя.
Напевно, єдиний обласний центр, де прийнята повноцінна програма збереження насаджень і розширення їхньої гами. Висаджуємо хвойні породи дерев. Нам сказано, що хвойні дерева в першу чергу. Тому на даний час посилюємо парк і в подальшому збираємося з парку зробити природозаповідний фонд, надати статус.
Деревами опікуватиметься комунальне підприємство «Об'єднання парків культури і відпочинку міста Тернопіль».